Доброго дня, шановні учасники! Дуже раді вітати вас у стінах міської спеціалізованої молодіжної бібліотеки «Молода гвардія» міста Києва. Ми зібралися тут сьогодні, щоб підбити підсумки конкурсу «Бібліотека+Читач=Любов», який ми проводимо спільно з Українською бібліотечною асоціацією. Хочемо дуже подякувати автору ідеї конкурсу, директору Катеринопільської централізованої бібліотечної системи Приємській Любові Анатоліївні за цю ідею. І перш за все, дозвольте дуже подякувати вам, шановні учасники, за вашу творчість, за вашу феєричну фантазію, за ваш гумор. І, знаєте, можемо сказати відверто, що найкращою бібліотерапією, на нашу думку, є перегляд робіт, поданих на конкурс, тому що гарний настрій забезпечено буде. Також хочемо дуже перепросити за технічні незручності, яких ви зазнали під час конкурсу. І от бачите, мусимо підбивати підсумки 23 лютого. Отже, вітаємо також представників сильної статі з 23 лютого і вітаємо також всіх з Днем кохання. І нехай кохання, любов супроводжує вас протягом усього життя. А для підбиття підсумків і для проведення жеребкування ми запросили представника Української бібліотечної асоціації, піар-менеджера Оксану Бояринову, нашу чарівну Валентинку, і також нашого мужнього Валентина Стаса, читача бібліотеки «Молода гвардія». Доля, ваша доля у руках цих людей.
Перш за все мені хотілося б сказати, що дуже приємно бути тут від імені Української бібліотечної асоціації і визначати переможців, призерів в такому чарівному конкурсі. Отже, почнемо жеребкування. І перша номінація – це відео. Так. В мене сьогодні помічник, який буде перемішувати всі валентинки. Дуже добре. І призером в номінації відео, найкраще відео, стає номер 9.
Номер 9. Каланчацька центральна районна бібліотека. Вітаємо вас!
Наступна номінація – подкаст. Прошу.
Хвилюєтесь, хвилюєтесь?
Дуже добре.
Ретельно перемішуємо, як кажуть.
Так. І переможець номер 6.
Номер 6. Кримський республіканський заклад «Юнацька бібліотека». Вітання!
І остання номінація – це PowerPoint-презентація. Складаємо всі валентинки. Дуже багато було надіслано робот, понад 40. І зараз ми дізнаємось, хто ж переможець.
Момент хвилювання.
Так. Переможець в номінації PowerPoint-презентація стає номер 21.
Номер 21. Бібліотека філія номер 6 імені Шевченка централізованої бібліотечної системи Краматорська. Вітання!
Хотілося б також від імені Української бібліотечної асоціації сказати, що всі відео, які роботи були надіслані на цей конкурс, дійсно чарівні, і їх об'єднує те, що вони всі були зроблені з любов'ю, і ми вважаємо, що це найголовніше. Але все ж таки, переглядаючи відео в Українській бібліотечній асоціації, нам би хотілося відзначити спеціальним призом Центральну бібліотечну систему міста Львова і подарувати ось такий щоденник. Отже, вітаємо вас!
Отже, результати конкурсу визначено. Звісно, не всі, на жаль, змогли стати переможцями, не всі стали призерами, але ми хочемо дуже-дуже подякувати вам і сказати, що ви просто найкращі. Завдяки вашій активності, завдяки вашій фантазії і вашій активній участі в цьому конкурсі він став успішним. Без вас цього ніколи, ніколи би не сталося. Дуже приємно було спостерігати за цим соціальним флешмобом у соціальних мережах, на Фейсбуці, на блогах. Це було справді дивовижно. Дуже дякуємо вам за це справжнє свято кохання.
Бібліотека плюс читач, любов.
Бібліотека плюс читач. Любов.
Любов.